Привіт, дорогоцінні! Зараз приведу вам приклад, як стати дорогоцінною посудиною в руках Бога. Багач за життя мав величезний статок, одягався в найдорожчий одяг, щодня вдавався до безмежних розваг і гульні. Біля воріт його особняка лежав жебрак на ім'я Лазар, чиє ім'я означає «Бог поміг». Він сподівався на Бога, не дивлячись на голод, хвороби і відсутність даху. Бідняк хотів насититись крихтами, що падають зі столу багача, і пси, приходячи, лизали його рани. Коли Лазар помер, ангели віднесли його душу на лоно Авраамове. І, судячи з цього прикладу, ми зможемо з вами зрозуміти, що помер і багач, і його, на відміну від бідного Лазаря, розкішно поховали. Але багач опинився в пеклі, в муках, в жахливому місці огидній вогняній безодні, повної вічного мороку черв'яків і скреготу зубів, про яку говориться всюди у Біблії. Багач піднімає очі і бачить вдалині Авраама і Лазаря, що знаходяться в місці блаженства і відпочинку. Він волає в вогоні і просить про допомогу. І якщо ви сьогодні можете на цій землі зробити правильний вибір і прийняти в своє життя Бога, впізнавати Бога через Слово Його, через істину, а там, де говориться, що потрібно для, для нас усіх, щоб спасти свою душу і стати дорогоцінною посудиною в руках Бога, потрібно вивчати істину та слідку, слідувати за Ісусом Христом, за людьми, котрі проповідують Слово Боже, що нам потрібна церква, то нам потрібно перше, найголовніше – це покаяння, це каяття для нас усіх з вами. Каяття допоможе, і допоможе кожному з нас прийняти в своє життя істину і прийняти основи християнської віри і жити як справжні християни і нести в цей світ, в цей мир, нести світ, щоб ми були світлом для цього, для цієї землі, для цих людей. І якщо ти сьогодні не маєш церкву, котра вив... живу церкву, котра вивчає Слово Боже та передає далі, та слідує за Словом, слідує за Ісусом Христом, то тоді приєднуйся до нашої місії, котра називається Слово Боже. Забивай в телеграм-канал Салтаненко, і там кожен день виходить хліб насущний на кожен день, щоб ми були ситі духовно, щоб ми кожен день взрощували себе в Дусі Божому, щоб ми кожен день знаходилися в каятті. Амінь. Бажаю вам Божих благословень, щоб це слово торкнулося вашого серця і ви прийняли в своє серце Господа Бога.